Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Як часто у нашому житті немає подяки, як часто ми забуваємо комусь подякувати за щось, за добре слово, за підтримку у якийсь скрутний момент, за поміч у якійсь праці. Як часто ми відчуваємо тягар на душі, коли хтось нам забуває подякувати. Коли ми віддамо якісь свої сили, вкладемо у якусь свою працю душу, а нам навіть не подякують. Це саме сьогодні і запитує Христос. Чи не 10 очистилися? А де ж 9? І це питання звучить до всіх нас також. Так багато хто із нас зараз скаже, як це питання може звучати до нас? Адже ми просто є слухачі цієї історії, цієї події. Ми можемо навіть сказати, є свідки через сторінки Святого Письма цієї події. Але ми аж ніяк не є учасниками цієї події. Бо ми не належимо, можемо сказати, до тих 9. То чому це питання звернене до кожного із нас? Але якщо подивитися таким глибоким духовним зором і ті події, які відбулися з Ісусом Христом, перенести у наше життя і, до прикладу, подивитися, як відбувається у нашому житті, то зможемо дати відповідь. Те, як я говорив на початку, як часто ми не чуємо подяки від когось. Коли один раз допоможемо, нам не подякують. Другий раз допоможемо, нам не подякують. Що тоді у нас відбувається? Ми або самі собі, або тим нашим найріднішим, найближчим кажемо, я більше йому ніколи не допоможу. Він навіть не хоче подякувати мені. То чому я маю йому допомагати?
А так само і Христос каже до того найближчого, хто до нього повернувся. Каже, як вас же було 10? Чи не всі ви 10 очистились? Чому ти тільки один прийшов мені подякувати? І ось з цього боку ми можемо подивитися і сказати, так, Христос правий. Але ще глибшим духовним зором треба подивитися на себе. Як часто я не дякую ближнім і як часто я не дякую Богу. Яка це має бути подяка? А подяка хоча б словесна, у молитві, у спілкуванні. Вечором, коли прийшов важкий день, коли багато зусиль я витратив на якусь працю, дуже часто говоримо, я прийшов додому і хочу цей час уже провести зі своїми рідними. Або кажемо, я вже не маю сили помолитися. А хіба ми не стаємо похожими до тих 9 прокажених? Вони протягом довгого часу свого життя через ту хворобу втрачали сили. Це щось подібне, як ми протягом цілого дня у якійсь роботі, в якійсь праці витрачаємо сили. І коли вже зцілилися ті хворі, тобто вже звільнилися від того, що забирало в них сили, вони не прийшли подякувати Богу. А ми, коли вже перебуваючи вдома, будемо казати, відпочиваємо від того, що забирає у нас сили, також не хочемо подякувати. Ось це питання, чи не 10 очистилося, де ж 9, уже починає у нас набирати іншого змісту. Дійсно, думаємо, що стаємо дуже часто похожі до тих 9, бо забуваємо подякувати Богу. Чи на протязі цілого тижня ми трудимося, здобуваємо якісь матеріальні блага для свого життя, для своєї родини. І той один єдиний день Інколи лінуємося прийти і подякувати Богу. Взяти участь у таїнстві подяки. Що це є за таїнство подяки? Це є таїнство Євхаристії, причастя тіла і крові нашого Спасителя. Євхаристія у перекладі з грецької означає подяка. Ось бачите, ми лінуємося взяти участь у таїнстві подяки Богу. За що дякувати? Та за все дякувати. За прожитий тиждень, за те, що ми мали сили і здобули щось протягом того тижня, за те, що, дякувати Богу, нічого з нами не сталося. Молодий має дякувати за ті всі можливості, які Господь дає йому у житті, щоби здобути якесь добре і спокійне життя. Старший має дякувати чи у своїй старості за ті сили, які Господь подає йому, що він ще один тиждень прожив. Маємо дякувати Богу за здоров'я, за можливість бачитися з тими, хто є поруч із нами, за можливість йти до роботи, за можливість навіть з Богом спілкуватися. Як ми робимо? Робимо так, як той один іноплемінник, самарянин, про якого сьогодні каже Ісус Христос, чи як ті інші 9 прокажених. До кого ми стаємо подібні? До того, що дякує Богові, чи до тих невдячних людей? Говорить святитель Антоній Сурожський дуже гарні слова. Людина невдячна не має повноцінного щастя. Дійсно так і є. Потім роз'яснює, і Свята Церква додає, що людина, яка є вдячна, то вона у своєму житті має повернення тієї вдяки. Коли людина дякує комусь, то до неї обов'язково повернеться та вдячність.
А якщо людина не має вдячності, то до неї не повернеться. Рівно так само і до Бога. Якщо ми будемо вдячні Богові, то вдячність від Бога повернеться і до нас. У вигляді різних милостей. Якщо ми будемо дякувати Богу, то на другий раз ми зможемо відчути і побачити видиму милість Божу у своєму житті. Кажу саме видиму, бо невидима є постійно. Навіть вірніше сказати, та милість, до якої ми звикли, є постійно, на яку ми вже не звертаємо уваги. Але якщо ми будемо вдячні Богу, то милість від Бога буде множитися у нашому житті. Але багато хто може сказати, як можна бути вдячному Богові тоді, коли є якась прикрість у житті. Коли добре у житті, зрозуміло, тоді можемо бути вдячні Богові. Коли все складається правильно, коли нас оточують добрі люди, коли здорові ми, наші рідні, тоді можемо бути вдячні Богові. А як же бути вдячним Богові, коли чи то якась хвороба доторкається до мене, чи до моєї родини, чи то якесь лихо знову може спіткати мене? Як тоді бути вдячним Богу? А говорить святий преподобний Амвросій, що у недузі людина відчуває потребу у Бозі. Коли людину спіткає якась недуга, тоді людині легше навернутися до Бога. А потім додає і роз'яснює, каже, що коли людині все добре, і ми можемо навіть це у власному житті поспостерігати і сказати, коли нам добре і нічого нас не турбує, то тоді ми стаємо черстві.
Тоді наше серце не відчуває співчуття до ближніх. А саме у недузі і у якійсь прикрості у нашому житті людина стає чутливою. Не тільки до себе, але чутливою і до ближніх. І тому Бог інколи попускає нам у житті ось ці недуги і ось те лихо, яке ми маємо. Для чого? Для того, щоб ми не зачерствіли у любові до Бога і у любові до ближніх. Ще багато хто може сказати, я так маю багато того лиха, чому так Бог попускає до мене стільки того лиха? Нічого доброго я не маю. А як говорить Святе Письмо? Той, хто має, тому дасться, а той, хто не має, від того забереться і те, що він думає мати. Як нам зрозуміти ось ці слова? Людина сама на себе накликає лихо. Коли ми нарікаємо постійно, кажемо, Боже, чому у мене стільки багато того поганого і недоброго? Господь каже, в тебе небагато, але якщо ти кажеш багато, то ти будеш мати багато. А коли ми будемо по-іншому ставитися до того, будемо казати, Господи, я знаю, що все, що я маю у житті, є для того, щоб мені наблизитися до Тебе, то тоді Господь допомагатиме нам подолати ось ті неприємності. Коли ось так будемо поступати, то тоді Господь буде із нами. І те погане, те недобре, що є в нас, воно помалу, з Божою допомогою від нас відійде. Тому треба дякувати Богу за все. Як навіть у пісні, слава Богу за все. Тобто, дяка Богу за все. За що? І за смуток, і радість. Тому маємо дякувати Богу за все. І за смуток, і радість. Бо смуток у нашому житті є для того, щоби, як говорить ось той преподобний Амвросій, щоби ми немовби протверезілися А радість є для того, щоб ми відчули, як добре із Богом. Дивлячись сьогодні на цих прокажених і дивлячись на своє життя, маємо взяти для себе сьогодні добру науку. Потрібно постійно дякувати Богові. Говорить Святе Письмо, завжди за все дякуйте Богові. І сьогодні є приклад, як потрібно дякувати. Потрібно не забувати. Сили, щоб подякувати Богові, завжди знайдуться. А дяка, вона може бути і словесна, не обов'язково, щоб була якась матеріальна. Пояснює Свята Церква, що для дяки немає різниці, у якому пакеті її нести. Чи у матеріальному, чи у продуктовому, чи у словесному. Головне, щоб був ось той пакет. Тому завжди за все дякуємо Богові. Бо Христос і нам зможе сказати, а верніше сказати тим, хто пішов до Нього, запитати, чи не 10 очистилось? Де ж 9? Ті 9, до яких ми належимо. Хіба вони не отримували ласку від мене протягом цілого життя? Прийдімо і подякуємо Богові за все. За смуток, за радість. І тоді радість буде у нашій душі. І Бог буде із нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!